Друзі, сьогодні зробимо другу частину відео інсталяції Hansgrohe. В чому ж відмінність між Grohe, Hansgrohe, наприклад, і Geberit? Зараз вам покажу. Зливання йде натискання механічних клавіш, тобто вони натискаються досить легко. Якщо ми візьмемо, до прикладу, у нас є інсталяція Geberit, ось така чудова, то в них теж натискання відбувається досить легенько, тобто для дітей особливо досить зручно. А також у нас є Grohe інсталяція, якої пневмомеханізм, і він натискається важче. Ось так. Замовляйте, якщо комусь потрібно, у нас ці всі інсталяції є. Повернемось до нашої Hansgrohe. У нас одна підписниця запитувала, що там всередині під клавішем. Тобто я покажу. До речі, у нас ті, хто запитували про краник, так, краник є скрізь в інсталяціях, але доступ до нього тут досить простий і легкий. Ось такі додаткові клавіші для клавіш натискання. Розбирається досить легко, як на мою думку. Тобто, що в нас тут не вистачає? Тут треба ось так, ось так. І маємо зняти. Ось так ми все зняли. Подібне до Geberit, до речі. Далі ми маємо ось такі механізми для того, щоб тягнути догори. І ось так вона, ось такий заливний механізм, зливний механізм. Ось, якщо видно, фокусування. Отак. І шланг. Все, нічого такого тут особливого і немає. Так що замовляйте саме в нас, ціни найкращі, в Santehprice.